Добрий день! Сьогодні будемо виконувати різні рухи. Будемо рухатись. Будемо рухатись. Будемо рухатись. І будемо, будемо грати. Будемо грати. Грати. Будемо грати. Ось дивіться. Прочитаємо. Іди, як ведмідь. Іди, як ведмідь. Це іди однаково, як ведмідь. Дивіться, будь ласка, як це робить. Ведмідь у нас великий, неуклюжий, так от лапи, ноги, і він пішов. Оце ведмідь іде. Ведмідь іде. Далі. Стрибай, як заєць. Стрибай, як заєць. Тобто стрибай однаково, як зайчик. Дивіться, рух, у нього лапи біля грудей, і ми стрибаємо ноги, ноги разом і стрибаємо. Це стрибає зайчик. Далі біжи, як вовк. Біжи, як вовк. Біжи однаково, як вовк. Це ось так робимо. Робимо великі-великі кроки, лапи ось так. Ми вовки. Ось так. Це біжить вовк. І ще іди, іди, як лисиця. Лисиця. Це іди однаково, як лисичка. Це робиться так.
Піднімаємось на носочки, лапки і йдемо, як хвостиком замітаємо. Ось так лисичка іде. Це я вам показала, як ви будете рухатись. А я буду тепер показувати. Заєць. Стрибаємо. Заєць. Лисиця. Вовк. Вовк. Ведмідь. Ведмідь. Тепер я буду бубном задавати ритм, а ви будете робити рухи. Молодці. Тепер молодці. Тепер молодці. Всі молодці. Можна це, ці завдання багато разів повторювати. А зараз заняття закінчилось.